Стреляют тупо со всех сторон. Макс, передай привет.
Передаю привет.
Всем привет.
Мене звати Дмитро Лінько, мені 35 років, займав посаду заступника голови Кіровоградської обласної ради. Народився я в місті Кропивницькому. Це, мені здається, для кожного чоловіка є очевидним, коли починається війна, треба робити все для перемоги. Ми почали зізвонюватися з усіма друзями, з ветеранами, з ким ми служили в 2014 році. І десь уже там вранці, 25 лютого, ми вже були сформовані на військових частинах, ми вже отримували зброю, амуніцію і почали вже, скажімо так, приймати участь в обороні міста Києва.
Набір рації командира. Раз, два, три.
Перший місяць, мабуть, це були просто добровольці, а потім почали вже підписувати контракти, вступати в лави Збройних сил України. На сьогоднішній день ми є військовослужбовцями, підписавши контракт на 3 роки, виконуємо завдання по всій Україні, на Харківщині, зараз на Миколаївщині. Я мав досвід війни, воєнний досвід в 2014 році, і всі ті, хто були навколо нас в 2014 році, вони взяли в руки зброю. І для мене це було очевидно, тут навіть питання не стояло про те, чи йти, не воювати, чи не йти.
Воинская часть, стоять!
17664.
Откуда?
Самарская область, город Чапаевск.
Когда сюда приехал?
24.
Сколько вас тут было, куда отступили?
40 человек в Рудницком.
Все в Рудницкое уехали?
Это телефон. Вот там.
Все в Рудницкое уехали. Сколько в Рудницком?
Я не знаю, я там не был.
Хтось йде в лави Збройних сил України, хтось працюючи на своєму місці, хтось допомагаючи армії, але кожен має приймати в цьому участь. Це класична національна визвольна війна проти імперіалістів, проти диктатури, проти тотальної брехні. Абсолютно 100% правда на нашому боці, тому це є для нас священна війна за нашу свободу, за взагалі існування української нації як такої. Тому вся нація має приймати в цьому участь.
А що це техніка, яка добу нас намагалася. І всі ці які нас штурмували всю ніч. Ось вони прибігли. І вон там теж. Все, добігались.
Ну, на сьогоднішній день я навіть не думаю про якусь громадську політичну діяльність, про будь-які політичні виступи, там, критику. Але 24 лютого політика в Україні припинилася, тому що в час війни, в час воєнного стану є багато чого, про що ми можемо сказати, про що ми можемо критикувати владу, але все це не має сенсу. Все одно виборів не буде і не має бути під час війни ніяких виборів. Це все ми Відкладемо на після перемоги, коли ми повернемося там до внутрішніх дискусій. Безумовно, хочеться іншу країну, інший суспільний договір і бути учасником цього суспільного договору для того, щоб відбудувати країну. Тому що відбудувати країну – це буде надскладне завдання, можливо, навіть складніше, ніж перемогти на війні. Смачного.
Дякую.
Привіт. Що, як у нас справи на базі?
Справи на базі дуже добре.
Тренування були сьогодні?
Як же?
Десь в понеділок мають бути документи вже на відрядження, так що готуємося на виїзд. Треба тих хлопців зі 101-ї, щоб вони талони передали відрядження відкріпні і збиратися вже, мабуть, і заправляти машини, готові, щоб були.
Забрати хлопців з позиції.
Да, щоб вони там всі свої речі пособирали дня два, щоб їм збиратися. Медійною діяльністю публічною я займався і до війни навіть більше, ніж зараз. Але це важливо насправді. Важливо, щоб люди знали, і що насправді відбувається, які є проблеми. Важливо, щоб суспільство знало правду. Нам сьогодні не потрібно створювати якихось ілюзій, оптимізму занадто багато, невиправданого. Треба мати таку чесну, об'єктивну картинку сьогодення. І це можна робити, безумовно, через соціальні мережі, через публічність, через можливість спілкування з журналістами. Я бачу певну свою місію в цьому теж.
Добровольчі підрозділи зараз займають інші села Баришівського району. Ми по всьому лінії фронту наступаємо, вступаємо успішно, і це дуже сильно підбадьорює наші війська. Хлопці готові воювати далі.
Знищивши всю нашу промислову інфраструктуру, а ми взагалі втратили фактично важку промисловість сьогодні в Україні, але на цій, скажімо так, пустелі економічній нам, очевидно, треба робити ставку на нові технології, на IT, на ті передові, скажімо, сектори економіки, які в нас до цього розвивалися дуже-дуже поступово. І для цього, безумовно, потрібно залучати буде новітні технології з допомогою західних партнерів, з величезними інвестиціями. І ми можемо і маємо право моральне претендувати, щоб Україна як центр світової історії і центр боротьби проти світової диктатури, щоб ми мали всі ці преференції. Тут важливо не втратити довіру от якраз наших друзів і партнерів іноземних, які сьогодні дуже багато нам дають. Ми сьогодні фактично фінансово залежимо повністю від них. І якщо ми в цей момент, коли залежить доля країни, а дехто буде продовжувати робити те саме, чим вони займалися 30 років, я маю на увазі грабувати, займатися корупцією, це дуже сильно підірве довіру до нас. Рано чи пізно від України втомляться і залишиться сам на сам формувати правильну ту суспільну думку, правильні настрої. Сьогодні без політики, але правильні, скажімо так, цінності формувати один у одного. І на основі цих цінностей потім уже формувати і органи влади, і місцеве самоврядування. Це місія якраз громадянського суспільства. Щодо країни після війни, то такого випробування, як війна, мені здається, це якраз той переломний момент для країни, коли ми маємо зробити висновок, якщо ми хочемо вижити як нація. Корупційність, скажімо так, складова, це ж не в окремих особистостях, які там стали на шлях корупції, а це ми всі з вами. Таке виховували суспільство. Тепер треба цю корупційну схему в собі, в першу чергу, побороти і жити по-новому, покраще.
Ой, хлопчики. Ой, синочок. Ой, как же?
Хорошо. Здравствуйте.
Здравствуй.
Це може бути довше, ніж нам здається, та перемога може бути набагато далі від нас, але навіть на полі бою, бачачи наших солдат і їхню мотивацію, віру в себе і віру в те, що вони роблять добро для тих людей, які вони сьогодні захищають. Ми не хочемо звідси втікати, ми навпаки хочемо якомога далі пройти до кордону на своїх територіях.
Да, все хорошо.
Ой, хлопчики, спасибо вам, спасибо вам.
Да все. Да все хорошо.
Як ми молилися за вас у погребі.
Все.
Ой, ой, синуляточку, синочку,
Все добре. Все добре. Що, у вас є їсти що?
Я, конечно,
Ні, ми не будемо.
Не-не-не, мы не голодные, мы вам привезли.
Просто може вам дати щось.
Ми переможемо, тому що це є війна добра проти зла, а добро завжди перемагає.